Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам продемонструвати знову ж таки, як я саджу і вибираю огірки. Ми звикли бачити огірки, ну я звик бачити огірки в такому недоброму стані, тому що люди їх садять просто, вони плетуться по всьому городу, ти їх збираєш, чавиш, не дозбираєш, тому що пропускаєш дуже багато, бо ти їх просто ходиш і косиш. Я придумав метод ось такий. Я саджу огірки всі в ряд, ряд через ряд, то есть якщо я рало кидаю, у мене ряд пустий і все время е, е, це для дороги просто. І я собі направляю цей, е, це, ці рядки завжди в, в рядок. Тоді, коли я йду вибирати, я собі по стежці йду е, і е, піднімаючи кущ, я... Ой, вибачте. Піднімаючи кущ отак, я бачу зразу свої огірки. Ось о висить, ось о висить. Коли я піднімаю, ось о. І вони в мене всі в рядку. Якщо е, кущ іде сюди вже на це, я просто його направляю знову на його кущ. Все. І в мене всі огірки йдуть у рядку. І це дуже... Я вже років п'ять, якщо я не помиляюся, взявся за ці огірки. І я кожен рік їх е, сам вибираю, сам е, полю, сам поливаю, е, стараюсь сам, якщо є час. І у мене виходить отакі огірочки рядочками, і в мене нема цього бардака. І я дуже задоволений цим, тому що е, вибирати огірки е, виходить одне задоволення. Тому, можливо, комусь понравиться ця ідея. Пользуйтесь, хай Бог благословить вас.